Да. Сегодня мы третий ролик по смонтированию генератора Минска на двигатель мотоцикла ИЖ-49. Назар, я прошу.
У нас попередні ролики розказувалося про монтаж плити, причому получився в даному випадку досить легко, і зміну положення шпонки для того, щоб не заважав датчик і вушка відпилювати по мінімальному. В даному випадку у нас вже, як бачите, все готово. І проводка є, клієнт поміряв, сказав, що в нього 1,10 м до коробки для електроніки. І катушечка, комутатор, все підключено. У нас тут хондодіовський комутатор, теж хондодіовська катушка, а провод такий, який знайшовся.
Высоковольтный обычный, да?
Да. Ну, його просто вкрутив на її правильне місце. Дуже важливий момент. Комутатор підключається, в принципі, стандартно. Клема запалювання. От вона чуть завернулась, клема датчика. І на комутатор все посадили. А на катушці є клема маси чорна і зелена клема плюсова. Чорну завжди потрібно сажати на масу. Або ви сажаєте її тут на масу. А, ні, тут не вийде. Її сажаєте або біля комутатора, десь виводите на масу, або саму катушку можна прикручувати зразу десь на масу, чи на раму, чи куди ви її прикручуєте. І якщо ставите замок зажигання, розмикаємо ми тільки плюсово. Якщо ми розмикаємо мінусову, у вас згорить комутатор. Як показала практика, вони згорають, і я в цьому, в принципі, не шарю, але розумні люди сказали, не розмикай, щоб не було слабкого контакту на мінусах. Тобто любі замки, розйоми, де є окислення і зміна цих самих, зміна рух, і якісь зазори, воно все послаблює масу. Відповідно, якщо маса послаблюється, комутатору це йде нагрузка. Так, в нашому випадку вже якби все підключене. Маленькі поради по монтажу. Висока оказалась пластина, і настільки високо піднявся датчик, що в нього оця от стальна пластинка, яка ловить індукцію з магніта і передає на катушку датчика, вона виходила, от можете подивитися, вона виходила за межі магніта, відповідно, іскра була дуже слабка. Перевернути його не вийде, тому що тут йдуть клеми, і він там буде впиратися. Тут, як бачите, клем немає, він собі сажається на генератор. Зробив проще. Відгинається оця от частинка, воно все розбирається. Оцю магнітну, оце якраз одна суцільна пластинка, вона йде через всередину катушки датчика, і тут фіксується таким чином специфічним.
Розгинається, вирівнюється, витягується ця пластинка, перекидається другою стороною, одівається, так само загинається. Причому пластинку бажано от в якісь лещатка, там, наприклад, от зажати її, щоб вона чисто сама пластиночка трималася. Акуратно, дуже не пошкодьте ні опльотку і не повідривати проводки датчика. Якщо її перекинути вниз, от як бачите, да, вона доходить до самого магніта і вона краще передає індукцію на датчик.
Она будет лучше доставать магнит, да? В контакте.
Тобто попередньо вона іскрила тільки на високих оборотах, зараз вона іскрить буквально від руки. От, можеш перевести
В режим искра наблюдения.
на... Да, переводь в режим іскронаблюдення. Як бачите, просто ручною тріщоткою прокручуємо.
Готов.
Ага, це підсвітка така, от вона.
А нет, подсветка, да, она будет.
Закрий або виключи.
Сейчас я прикрою. А ну давай, все закрыл. Давай. Угу, есть искра. Есть, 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 есть.
Нічого ж там не видно, ну, чого з ним.
Была.
Була. Тепер іскра просто буквально від того, що ти вручну крутиш. Якщо кікстартер, він ще більше буде прокручуватись, відповідно іскра. Але зараз просто зловити буде тяжко, бо він же ж не зафіксований ні в що.
Да, он гуляет.
До речі, треба зробити стапель для того, щоб такий просто під сам мотор. Так, катушечка, бачимо, теж сидить на масі. Все підключено є.
Но это временно, просто пока ее временное место расположения.
Це в даному випадку, щоб вона була зафіксована і її провід маси сидів на масі.
И на массу дала. Да, так можете в другом месте вешать.
Тобто віддам клієнту, він собі поставить на мотоцикл і воно буде де треба. Спеціально зробив отаку от для провірки. Заводити мотоцикл ним не виходить, хіба щоб дреляка була така здорова.
А ну покажи, я зафиксирую. Просто четырехгранник.
Стержень, да, обшліфований чотиригранником, хороший якісний стержень під головочку. І от зараз можеш якраз на іскру навести.
Секунду. Затемняю вспышку. Так, секунду.
А тут зараз із спишкою буде видно.
Готов. А ну давай еще общий вид, Назар. Еще общий вид, как она крутится.
Дрельці напряжно, ну я їй допомагаю от рукою.
Да. Good.
Це все при викрученій свічці. Для того, щоб мотор не крутився і не пахав в суху,
А шприц был зеленый.
Ми його загубили.
А он от вибрации упал. Был шприц.
Да. Ну нічого, як бачили, був шприц, туди залили суміш масла і бензина, але така десь 50 на 50.
Был шприц зеленый.
Можна було чисто самим маслом, але, ну, бачите, вона витікає з вихлопних.
Значит, масло ты добавляешь в отверстие для свечки.
Да, залив в головку, щоб дзеркало не терлося в соку, не грілося і не скалувало кольця.
Вот видите, масло накапало. Вот оно капает, капает с выхлопных.
Так. От у нас є для всіх бажаючих схема чітка і ясна, на якій ми маємо генератор.
Схемка. А ну. Поставь ее, чтобы она хоть не гуляла. Да.
Маємо генератор, в даному випадку я його намалював в такому форматі, який він і тут стоїть. Тут у нас датчик. З датчика один провод іде на масу, і провод іде на масу з катушок всіх. Ці два зазвичай, ну от він один і другий теж можна буде потім розділити, кинути плюс, а крайній йде до клема запалювання. І от в нас йде комутатор в такому форматі, в якому от ви його ставите. Тут от клемник показаний.
Там 4 клеммы, да?
Там 5 клем на одна глушилка. Її можна підключати, вона десь посередині. Отут от посерединці йде.
То есть мы 5 имеем, но подключаем 4.
В даному випадку підключаємо 4, маємо раз, 2, 3, 4. У нас є декомпресор, нам глушилка по суті не потрібна.
Угу.
От так от комутатор зображений, клемник зверху. Відповідно, запалювання підключений. Якщо так взяти, то низ право.
Угу.
Датчик підключений вверх зліва, мінус катушки підключається низ зліва, плюс катушки підключається вверх право. І теж показано, що з мінуса катушки йде у нас на масу. Дуже важливо не плутати плюс-мінус катушки, буде або слабка іскра, або її не буде взагалі. І якщо переплутати плюс-мінус, ну, умовно кажучи, масу і виход катушечки з датчика, також буде дуже слабка іскра. Може навіть взагалі в другу сторону заводитись, або не заводитись взагалі. Тому, але це потрібно досліджувати експериментальним путем. В даному випадку в нас співпало, короткий йде проводок на масу, довгий проводок йде на комутатор. Але бувають випадки, коли навпаки короткий йде на комутатор, довгий на масу. Тобто, якщо у вас раптом пропала іскра, ну точніше, її і не появлялася, ви можете спробувати поміняти їх місцями. Для провірки катушечки
Подожди, Назар, это от чего зависит?
від початку і кінця намотки.
То есть это от самого генератора, который мы покупаем.
Тобто, да, від самого датчика. Тобто, в залежності, який з виводів вони на яку клем припаяли. Тобто, ну да, по-різному буває.
Завод какой там сделал, какое приняли решение китайцы.
Для провірки роботоздатності
Датчик.
цього датчика провіряємо, він має дати 40 Ом, 38-40 Ом опору між цими двома Проводами.
Проводами.
От. В принципі, власне, вам вся проста елементарна система. Плюс вже виводимо в залежності від того, як ви бажаєте, чи через мінський комутатор, там, чи стабілізатором, чи вирівнювати його і через реле заряд пускати, тому що тут у нас перемінний струм, чи пускати заряд на акумулятор, це вже просто питання того, хто як хоче. Користуйтесь схемою. Хочете, замовляйте у нас.
<laughs> Добре.
<laughs>
Щасливо.
Щасливо.
Дякую.